Усім привіт! Я Саша, і сьогодні я вам пропоную зі мною зробити райдужний слайм. Отакий офігезний у нас слайм вийшов. Спробуємо його розрізати. А перед цим поставте лайк та підпишіться на мій канал. Це дуже важливо. Для початку зробимо 7 слаймів і спробуємо їх перемішати. І подивимось, який результат вийде. В клей ПВА додаємо бру, а потім барвники. Перший слайм готовий. Викладаємо його на дно форми. Другий слайм. Червоний такий. Другий слайм готовий. Викладаємо наступним слоєм. Третій слайм. Третій готовий. Переходимо до наступного. Четвертий і п'ятий слайм готові. Зараз викладуємо. Тепер кладемо п'ятий слайм. Робимо шостий слайм. Шостий слайм готовий. Сьомий слайм найбільший. Зараз викладаємо його у форму. Залишаємо наш кексик на деякий час, щоб він утрамбувався. Наш слайм постояв деякий час. Готові побачити результат. Вау! Отакий офігезний у нас слайм вийшов. Спробуємо його розрізати.
Дивіться, він же такий гарний. Що ж, друзі, ось такий слайм у нас вийшов такий райдужний. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. А з вами була Саша. Всім bye-bye!